Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Тьома Плюсик. Та сьогодні у нас на каналі вперше довге відео про Standoff. Та в цьому відео ми будемо лазити через текстури, запригувати на дома і всяке таке. Навіть випадемо пару разів за карту. Ну а я вам бажаю гарного перегляду, а ми починаємо. Так, зараз мій помічник має стати ось сюди. Та я маю стати на нього, і ми маємо зараз зробити двойний прыжок. Зараз покажу як. І ось ми заскакуємо сюди, і після того ми стаємо ось в цю текстуру. Тепер ми знаходимося на невидимій стінці. Тепер ми йдемо сюди, падаємо. І після того ми попадаємо от в цей замок, не знаю, як та стіна називається. Ще якщо ми кинемо U S P, він пропаде, але його підняти можна буде. Ну а після цього ми заскакуємо в саму будівлю. Але я нечайно провалився. Ще один прикол, ми спавнимося після того не на базі, а спавнимося ось тут. Так, я зараз ще раз попробую заскакнути сюди. Ой, я нечайно провалився знову. Ну нічого страшного. Так, пробуємо ще раз. Дивіться, куди я провалився. Так, я зараз йду по текстурах.
Що? Дивіться, куди я заліз. Ай, знову провалився. Ну що ж, я думаю, можна закінчувати. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!